На Росії після оголошення мобілізації розпочалися мітинги у багатьох містах країни. Люди виходять на вулиці, поки ці акції протесту не можна назвати масовими, але російський ОМОН уже почав затримувати як чоловіків, так і жінок. Протестувальників пакують в автозаки, забирають навіть дітей. Раніше злочинна російська влада повідомила, що за протест садитимуть на 15 років до в'язниці. Забирають навіть тих, хто підтримує війну проти України, як то кажуть, одразу від слів до дій. Тим часом Киргизстан, Узбекистан та Казахстан уже заявили, що у разі участі їхніх громадян у війні проти нашої держави саджатимуть за ґрати від 5 до 15 років. Розуміючи усю серйозність ситуації, росіяни масово намагаються покинути територію Ерефії будь-яким способом. Ось, наприклад, ситуація на кордоні з Фінляндією, а це ціни на квитки в Об'єднані Арабські Емірати та Туреччину. Ціни починаються від 1200 доларів та більше 3000 доларів відповідно. Якщо ж виїхати не вдасться, то росіяни вдаються до нових трендів. У пошуковій системі Google різко зросла кількість запитів «Як зламати руку?». Не думаймо, що це допоможе. Насправді ж ситуацію у Росії можна трактувати як початок кінця. Тепер ці диванні воїни зможуть по-справжньому помочь родині. Є кілька варіантів – сісти до в'язниці, піти воювати, здатися у полон, загинути або ж скинути Путіна та його верхівку. Для України нічого не зміниться, ми і надалі відвоюватимемо свою землю крок за кроком, село за селом.